Врятуй нас, Алісо.
Дівчина з'їхала з глузду, чи як American McGee перетворив казку на божевілля. І на такій прекрасній ноті вітаю вас, глядачі та глядачки. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайну гру, в чому я переконалася під час проходження її на своєму каналі з летсплеями. І цього б не сталося, якби не вийшов українізатор, дякуючи Рудому Лису та його команді. Зараз йде робота над українізацією другої частини Аліси, в якій я навіть теж приймаю участь. Можете підтримати автора та його мотивацію робити українізатор, бо можете повірити на слово, це ще той геморой. Повірте, я намагалась. Посилання на автора я залишу в описі. Спойлери! Оскільки це огляд на стару гру, тут будуть спойлери. Перейдемо до гри. Історія розробки. American McGee's Alice – пригодницька відеогра, розроблена Rogue Entertainment під керівництвом дизайнера Американа McGee та опублікована Electronic Arts. Випущена у двотисячному році, це була однокористувацька гра, відома своїм виразним художнім стилем, який представляє похмуру сюрреалістичну інтерпретацію класичних романів Льюїса Керрола «Пригоди Аліси в країні чудес» і «Задзеркалля». American McGee – дизайнер і тезка гри. На питання, як так вийшло, він розповів в одному інтерв'ю.
You got your name on the title, American McGee's Alice. Um, how did you get your name on there?
So the thing is that that was purely E A, the, the legal department at E A. They were trying to figure out a way to clearly delineate their version of Alice from all other potential versions of Alice, because it is public domain and at any moment anyone could say, here's an Alice in Wonderland. They floated a couple of variations just on English names, you know, like Alice in Nightmare Land or, you know, Nightmare Alice or whatever, but they all sounded kind of corny and goofy. And clearly, because I have such a weird name, to, to slap those two things together was gonna create a combination that is untouchable, basically.
Yeah.
Взагалі від себе всім рекомендую оглянути це інтерв'ю, хто розуміє англійську та цікавиться закуліссям розробки Аліси. Посилання на нього я залишу, звісно, в описі. Перед Алісою він працював над такими іграми, як Doom два і Quake, в якості дизайнера рівнів. Він був відомий своїм темним та готичним баченням, що зробило його ідеальним кандидатом для керування над цим більш заплутаним поглядом на історію Аліси. Вона була його першим проєктом як головного дизайнера. Це дозволило йому експериментувати з розповіддю та мистецькими темами так, як він не міг це робити в попередніх проєктах. American McGee використовує казки Льюїса Керрола як основу для оповіді, персонажів і навколишнього світу. Хоча гра представляє їх у набагато темнішій та зрілішій манері, можна прогледіти чіткі зв'язки.
Місце дії та середовище, дії казки і гри відбуваються в країні чудес, фантастичному світі, який суперечить законам природи та логіки. Незважаючи на те, що гра представляє спотворену та моторошну версію країни чудес, багато знакових місць із книг, як от замок королеви, чаювання божевільного капелюшника та країна шахової дошки, присутні в грі як локації, часто з викривленою інтерпретацією. Більшість персонажів у грі є химерними версіями персонажів із книг Керрола, наприклад, Чеширський кіт, божевільний капелюшник, Червона королева, кролик і, звісно, Аліса, яка є центральною персонажкою гри. Всі згадані персонажі також відіграють важливу роль у геймплеї та оповіді, ну, Аліса, ясне діло. Як історії Керрола, так і гра включають головоломки та загадки, які Аліса має вирішити, щоб прогресувати. Ці головоломки часто включають використання навколишнього середовища. Деякі предмети, які Аліса використовує в грі, запозичені безпосередньо з книг Керрола, наприклад, зілля «Випий мене», яке змушує Алісу зменшуватися, і торт «З'їж мене», який змушує її рости, хоча тут його функцію виконує гриб. Проте, незважаючи на успіх гри, Rogue Entertainment зрештою закрилася. Але American McGee продовжив свою кар'єру в розробці ігор. Пізніше він заснував власну компанію Spicy Horse і випустив продовження гри American McGee's Alice під назвою «Аліса. Безумство повертається». Ця гра набагато глибше досліджує неспокійну психіку Аліси. Щодо неоднозначності особистості самого Американа МакГі, до речі, це його реальне ім'я, якщо зайти в його твіттер, а тоді він ще був твіттером, то можна наткнутися на багато цікавих постів. Можете ставити на паузу та читати скріни цих твітів. Видно, що людина підтримує Китай, в якому живе, розчарувавшись в Америці після звільнення з роботи, жодного твіту про пряму підтримку України чи нашого сусіда. Правда, є один веселий пост, в якому він пише: «Радянська Росія – це місце вас здивує. І, скоріше за все, гра про Алісу натхненна частиною мистецтва з моєї серії ігор, і вони досить нахабні, щоб попросити мене просувати їх запуск у Steam. Хто не любить трохи абсурду?» Так, ви почули все правильно, чуваки з Росії зробили гру, яка, ой, як так вийшло, дуже схожа на Алісу серії Американа МакГі, і вони ще й попросили його промоутити вихід їх гри. Нуль днів відколи, ну далі ви вже самі знаєте.
Естетика гри. Графічна частина має моторошну атмосферу з елементами жаху. Психоделічні елементи здатні лякати та занурювати у світ страху. Культові персонажі з книг Льюїса Керрола набувають набагато темнішого відтінку. Незважаючи на те, що гра досить стара, текстури виглядають привабливо, особливо якщо використовувати моди для їх покращення. Наприклад, Overkill покращує освітлення. Він іде разом з українізатором. Немає відчуття, що в текстурах один колір чи є повторення. Кожна локація досить пропрацьована. У грі є безліч неймовірних локацій, кожна має свою дивовижну та жахливу атмосферу. Локації з шахами, де ми наче на ігровій дошці. У локації за дзеркаллям ми блукаємо крізь безліч дзеркал, щоб знайти вихід. Локації, як і в творі, деформуються, скривлюються, сходять з розуму. Також деякі місця відображають світ, в якому перебуває Аліса поза країною чудес, де є жахливі палати, які є кошмарним відбитком її реальності. Геймплей та механіки. Ну а тут я вам нагадаю, якщо вам подобається, можете поставити вподобайку та підписатися. Ігровий процес в основному складається з бою, дослідження та розгадування головоломок, і все це відбувається від третьої особи. При цьому ми ніколи не побачимо перед Аліси, лише її спину. У грі використовується як магічна, так і звичайна зброя. Рівні збудовані так, щоб було зручно досліджувати територію та битися з ворогами, хоча і бувають моменти, коли гра перетворюється на чистий платформер. У локації є свої механізми, наприклад, підйомники вгору, важелі, які можна перемикати, щоб відкрити необхідні двері, та ліани чи мотузки. У грі поєднуються елементи платформера з боєм, вимагаючи від гравців перестрибувати через перешкоди, уникати пасток і переміщатися по рівнях, водночас відбиваючись від ворогів. Бої в грі часто вимагають поєднання стратегії та рефлексів. Аліса може націлитися на ворогів, щоб зосередити свої атаки, ухилитися від ворогів або використовувати оточення на свою користь. Бої можуть варіюватися від зіткнень на близькій відстані до боїв на дистанції, і тип ворога, з яким стикається Аліса, часто визначає найкращу стратегію для використання.
Творчий і моторошний арсенал, зброя Аліси. Це спотворені версії звичайних предметів або елементів з оригінальної історії про Алісу. Лезо Ворпала – типова зброя Аліси, можливо, навіть кухонний ніж, який чудово підходить для ближнього бою. Це посилання на зброю використано для вбивства Жербелькофта в «Крізь задзеркалля». Особисто я майже ніколи не використовувала ближні атаки, бо вони не факт, що дадуть якийсь ефект, а от ти точно отримаєш урон. Добре, що ножем і кидатися можна. Карти. Аліса кидає гральні карти як снаряди, які рідко підводять та мають великий радіус дії. Це пряме відсилання до карткових солдатиків у пригодах Аліси в країні чудес. Молоток для крокету. Ще одна зброя, яку Аліса використовує, щоб завдати значної шкоди з різної відстані, відноситься до гри в крокет Червоної королеви в пригодах Аліси в країні чудес. Джек-бомба. О, це ж мій улюблений Джек у коробці, який служить вибухівкою для нас і вогнем, який підпалює дупи ворогів. Посох Око Жербелькофта – одна з найпотужніших видів зброї в грі, яка стріляє енергетичними променями або може влаштувати справжній енергетичний вбивчий дощ. Виснажливий холод виводить ворога з ладу більше, ніж глибокі рани. Це все про крижаний посох. Ця зброя ефективно заморожує ворогів та може допомогти збудувати стіни між Алісою та противником. Демонічні кості. Підкинуті кубики викликають демона, який атакує ворогів. Уся ця зброя робить бій у грі унікальним досвідом, оскільки кожна зброя має свої сильні та слабкі сторони, якими можна скористатися залежно від ситуації та типу ворога. Аліса може збирати метаесенцію з переможених ворогів або певних предметів, які служать здоров'ям і магією, механіка, котра використовується для більшості зброї. Ця система додає до бою додатковий рівень стратегії. У грі також використовується механіка ручних збережень, які можуть допомогти вам зекономити багато нервів та часу, на відміну від другої частини Аліси, де тебе після смерті можуть відкинути по відчуттям на сусідню галактику за три неймовірно складних поєдинки до твоєї смерті. Хоча ніхто не заперечує, що не станеться такої смішної ситуації в першій частині, якщо зберегтися за крок до смерті. Ну і місце для збереження я, звісно, вибрала, я просто лох. Я не можу відстрибнути навіть, навіть пошевелитися, просто завантажую і вже вмираю. Відстрибуємо назад, Аліса, боже мій. Ах, так. Відстрибуємо назад. Не падаємо, Аліса, а стрибаємо. Сюжет.
У реальному світі Аліси сталася трагедія, коли пожежа забрала життя її родини. Вона єдина, хто вижила. Алісі залишилося впоратися з величезним почуттям провини та травмою. Героїня впадає в надзвичайну моральну яму і потрапляє до притулку Ретледж у Лондоні. У її розбитій психіці країна чудес, яка колись була місцем краси, перетворилася на спотворене кошмарне царство. Білий кролик викликає Алісу назад до країни чудес, яка зараз перебуває під тиранічним правлінням Червоної королеви. Історія гри розгортається як подорож до самопізнання та зцілення. Аліса повинна пробитися через цю заплутану країну чудес, протистоячи гротескним інтерпретаціям знайомих персонажів. Серед ворогів можна зустріти вже знайомих з казки, карткових вартових, шахи, навіть можна зіграти за одну з цих фігур. Також вороги поділяються за локаціями. Наприклад, у водній локації багато монстрів риб, у земній багато комах, у володінні капелюшника багато механізмів, у пеклі чорти та демони. Також, окрім ворогів, є наші спільники. Це вже знайомі заяць, гусениця, грифон, біла королева, також білі шахи, які воюватимуть на нашому боці проти червоної королеви. Окрім звичайних ворогів, гравцю доведеться боротися з босами. Це досить сильні супротивники, які мають свою унікальну силу. До деяких треба мати особливий підхід, знайти слабке місце. По мірі того, як Аліса просувається, стає зрозуміло, що червона королева насправді є проявом власного божевілля героїні. Дівчина повинна протистояти і перемогти її, щоб відновити контроль над власним розумом і почати процес зцілення. Аліса American McGee закінчується на ноті надії. Після кульмінаційної битви Аліса нарешті бореться і знищує королеву, символізуючи її подолання, почуття провини та психічної травми. З поразкою королеви країна чудес починає повертатися до свого попереднього мирного стану, що відображає перші кроки Аліси до психічного одужання. Звуковий супровід. Також не меншу увагу привертає музика у грі. Вона доповнює загальну атмосферу, сповнена таємничими та дещо жахливими нотками. Загадкові дзвіночки у музиці задають досить таємну атмосферу разом з іншими музичними інструментами. У певних локаціях є звукові ефекти місцевості, наприклад, цвірінькання, що надає занурення в те, що ми знаходимося на природі серед комах.
Звуки ворогів дуже моторошні, їх жахливі крики дуже лякають, деякі аж надто гучні, а також звуки дітей, які сходять з розуму. Вони наче й веселяться, але звук пробирає до кісток. Озвучення дій та падіння Аліси мені здається досить дивним, воно трохи вибивається навіть від оригінального озвучення Аліси. В цілому звукові ефекти передають атмосферу досить добре, проте якість самої звукової доріжки залишає бажати кращого. Деякі звуки надто голосні, деякі надто тихі та вибиваються з основної доріжки. Це можна вибачити, враховуючи, наскільки стара ця гра. Але озвучено самих персонажів досить добре, кожен гарно передає характер, і це відноситься як до оригінальної, так і до озвучення з українізатора. Як на свій вік із грабельністю у цієї гри все добре, крім того, що можна просто не знати, де її купити чи в принципі знайти. Добре, що українізатор йде разом з грою, хоча ця гра й повинна йти в комплекті з другою частиною Аліси в Steam, її там нема. Чудове управління персонажем, геймплей з купою різної зброї, прекрасна атмосфера та звуковий ряд змусять вас повертатися в цю гру ще раз і ще раз. У цій грі American McGee малює барвистий світ чудес і робить це пензлем темряви, психологічного жаху та інтуїційного екшену. На мою думку, розробникам вдалося взяти оригінальну казку та зробити щось своє та неповторне. Пишіть у коментарях свої враження від гри, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди на наступні дві частини Аліси. Так, ви почули все правильно, дві. Я ще огляну третю Алісу, яка ніколи вже не вийде. Давайте вже змиримося. І до нових зустрічей!